Вправа шкідливі звички. Спочатку визнач шкідливу звичку, яка погіршує якість твого життя, наприклад, паління. Знайди в інтернеті відео або статті про шкоду цієї згубної звички, наприклад, про шкоду паління, рак легень, серцеві захворювання, погіршення роботи мозку. А потім почни щодня поступово виключати шкідливу звичку, усуваючи свідомо ситуації, що наштовхнули вас до неї. Наприклад, курці зазвичай курять після їжі, під час перерв на роботі, при відвідуванні туалету. І в процесі відмови від шкідливої звички свідомо фокусуйся на поліпшенні свого стану. Наприклад, скорочення частоти куріння покращить роботу твоїх легень, від тебе підуть задишка, кашель, тобі стане легше бігати та рухатися. Наступним кроком визнач тригери, які підштовхують тебе до шкідливої звички, та усувай їх за допомогою нашого тренажера HappyMindHelp. Наприклад, потяг до куріння може частішати при стресах, депресії або вигоранні. Май на увазі, що принцип цієї вправи також може допомогти тобі відмовитись або значно скоротити частоту вживання алкоголю та від інших шкідливих звичок. Будь сильним, і ти обов'язково здолаєш все шкідливе, до чого ти звик.